Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – знаходимо число за величиною його дробу. Сьогодні ми з вами будемо знаходити число за величиною дробу, розв'язувати задачі. Розпочинаємо з хвилинки каліграфії. Запишіть поданий дріб. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці 105, завдання 1. З'ясуй, на якому рисунку зображено ціле, якщо відома його частина. Поставте для цього на паузу. Розглянемо завдання номер 2. Віднови цілу смужку, якщо її 5 сьомих мають такий вигляд. Юля вважає, що для відновлення смужки треба спочатку знайти 1/7 частини смужки. Для цього треба виміряти довжину 5 сьомих смужки, розділити її на 5 рівних частин. Оскільки в цілій смужці 7 таких частин, то довжина цілої смужки у 7 разів більша за довжину 1/7 її частини. Чи погоджуєтесь ви з Юлею? Яка довжина цілої смужки? Розглянемо завдання номер 3. Довжина 2 третіх стрічки становить 12 метрів. Визнач довжину 1 третю стрічки, довжину цілої стрічки. Поясни, як доповнити записи. І так, для того, щоб нам знайти довжину 2 третіх стрічки, ми спочатку з вами 12 розділимо на 2, це дорівнює 6, і потім 6 помножити на 3, це в нас дорівнює 18. 18 метрів в нас буде довжина цілої стрічки. Для того, щоб знайти число за величиною його дробу, нам необхідно спочатку знайти величину однієї частини цілого, а потім знайти величину цілого. Роздивіться, будь ласка, подану табличку. Розглянемо завдання номер 4. Знайди ціле за величиною його дробу, якщо 8 дванадцятих становить 24. Нам необхідно 24 розділити на 8 та помножити на 12. Це буде 36. 8 двадцять четвертих становлять 48. Нам необхідно 48 розділити на 8 та помножити на 24, дорівнює 144. Розглянемо завдання номер 5.
Персики треба було розкласти в однакові коробки. Коли в одну коробку поклали 16 кг персиків, то виявилося, що це 1/5 усіх персиків. Скільки кілограмів персиків треба було розкласти в коробки? Давайте з вами розв'яжемо задачку номер 1. І так, 1/5 всіх персиків – це 16 кілограмів. Скільки ж всього персиків? Для цього нам необхідно 16 помножити на 5. Дорівнює 80 кілограмів. Це всього треба було розкласти персиків в коробки. Давайте розв'яжемо задачку номер 2. Персики треба було розкласти в однакові коробки. Коли в одну коробку поклали 16 кілограмів персиків, то виявилося, що це 4 п'ятих усіх персиків. Скільки кілограмів персиків треба було розкласти в коробки? І так, нам необхідно 16 розділити на 4 та помножити на 5. 16 розділити на 4 – це 4. 4 помножити на 5 – це 20 кілограмів. Відповідь: 20 кілограмів персиків треба було розкласти в коробки. Давайте зіставимо задачку 1 і 2. Чим вони відрізняються і чи допоміг нам розв'язок першої задачі розв'язати задачку номер 2? Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці 106 розв'язати завдання номер 4, другий стовпчик. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!